Доброго дня. Сьогодні у нас відеогляд на осушувач повітря COOPER&HUNTER. Це модель D нуль нуль п'ять V D вісім дванадцять L D на продуктивністю на дванадцять літрів на добу. Ось так він виглядає, має колесики для переміщення, зручно, є ручки. Він не важкий, компактний. Має в постачанні додатковий фільтр. Ну і базовий сітчатий фільтр ось такий. Він забезпечує чистку повітря від е, пилу, ворсинок і таке інше. Е, є бак для збору конденсату. Він е, легко знімається. Ось тут сюди набирається, так злити воду звідси можна і легко вставляється. При заповненні баку буде сигналізувати, що бак повний і потрібно е, злити воду. Ось цей індикатор full. Далі, давайте ми його запустимо. Режим е, КО – це е, режим безперервний, при якому він буде працювати постійно, в незалежності від вологості. Е, є дві швидкості вентилятора, висока і низька. Запуск компресора, в принципі, проходить досить тихо, і, в принципі, він не шумний. Є режим сушки білизни. При цьому режимі у нас виходить максимальна швидкість вентилятора і безперервний режим. Є режим комфортний. Для цього треба зняти цей і потім комфортний. шістдесят відсотків е, нижня швидкість вентилятора. І можна встановити таймер на включення або виключення. Також можна встановити бажаний рівень вологості, там сімдесят, шістдесят, п'ятдесят або сорок відсотків, і він буде працювати по, по, ну, для досягнення ось цього рівня вологості. Він досить недорогий. Ціна за посиланням можете подивитись у нас на сайті. Виглядає стильно, компактно, зручно для квартир, будинків. Якщо у вас немає вентиляції, її зробити, ну, не виходить, а вікна плачуть, стіни мокрі, є грибок, то такий варіант для осушення повітря в будинках та квартирах буде досить актуальним. Дякую, звертайтесь до компанії ClimaGroup.